Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Білгородській області розбився літак Міноборони Росії. Розбився штурмовик Су-25. Про причини поки що не повідомляється. В той же час літак летів з тієї сторони, де відбувається атака, Харківська область, тому не виключено, що впав він не просто так. Зловив вдогоночку непогану парочку протиповітряних ракет від Збройних сил України. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про те, що пілот катапультувався, стан його важкий, відправили у реанімацію. ЗМІ повідомляє, що штурмовик упав на сарай із сіном, почалася пожежа, споруда згоріла. У тому, що відбувається в Росії з її авіацією, немає нічого нового і дивного, зазначив оглядач. Будь-який російський цивільний або військовий літак є потенційною вбивцею своїх пасажирів та пілотів. Таку заяву зробив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, коментуючи катастрофи двох літаків Російської Федерації менш ніж за тиждень. У тому, що відбувається в Росії з її авіацією, немає нічого нового і дивного, це було передбачувано, заявив експерт. Протягом останніх кількох років, починаючи з гібридного вторгнення росіян в Україну в 2014 році, я зазначав, що санкції мають прискорений ефект на деградацію технічних і технологічних можливостей їх військово-промислового комплексу. І зараз ми можемо спостерігати те, як російський ВПК перетворюється з комплексу, здатного створювати нове озброєння і техніку, на масштабну розміром країну ремонтну базу. Росія за десятиліття навіть надприбутків від експорту газу і нафти, коли на ВПК стали направляти нечувані суми, не змогла забезпечити свою оборонну галузь технічно і технологічно, додав Коваленко. Зараз не можуть гарантувати навіть якість базової продукції, що випускається. На російську авіацію після початку повномасштабного вторгнення в Україну чиниться тиск застосування на порядок більший, ніж до 24 лютого. На його думку, саме тому, що вилітає на виконання бойового завдання, російський Су-34 в Єйську скіпірував в житлову будівлю. І Су-30 СМ, який виконував випробувальний політ, продемонстрував свою технічну дефективність та вбив власних же пілотів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.